Всім добрий вечір. Я вже почав готуватись до весняного сезону риболовлі, тому що на каналі буде з'являтись відео ще з риболовлі. Це вона, моя минулорічня обновка. Котушка Daiwa Ninja чотири тисячі L T C. Вона прослужила мені скільки? Десь п'ятнадцять рибалок. Я ловив на неї всю осінь і, в принципі, показала вона себе чудово. Не було ні одної бороди. Все добре. Ну, звісно, цей дайвовський кноп, який погано крутиться, але, ну, для тих, хто просто хоче ловити рибу, це ні на що не впливає. Він ще липкий такий, ну, дайва, бюджетна дайва. Що зробиш? І тут, так як ловив я на свій комплект щуку, тут намотаний осінній товстий шнур. Тут одиничка стоїть і Y G K Barn Rush. Ну, він товстий, його вже тут мало, його метрів тут сімдесят. І я ходив провіряти, просто обмивати снасті вже в цьому сезоні, ходив на нашу Дніпровську набережну. Ну, звісно, ще там ловити рано, але я пробував. І зрозумів, що потрібен новий шнур. Тому взяв отакий шнур на тест. Daiwa J-Braid. Такий якийсь чорний, він цікавий такий. Ну, непростий J-Braid. Вісьмижилка також. Я тут не двісті, а сто п'ятдесят метрів і розривна навантаження шість кілограм дев'ятсот грам. Ну, я так-то потрогав, ось він такого кольору моркв'яного. І, ну, він сам по собі дуже гладенький, приємний. Тому я зараз змотаю на пусту бобіну цей барнраш, він ще пригодиться, а намотаю новий і заодно покажу, як для новачків, як його мотати. Так, я для зручності встановив котушку на спінінг, на удилище. І ще пару слів скажу за саме удилище. Удилище Азура, Азура Kinetic. Це теж новинка двадцять четвертого року. Мені спінінг дуже сподобався. Він з дуже, ну, такого чутливого за свою ціну карбону. Тобто він не дубовий зовсім. І по строю він щось між Фастом, ну, він не супер екстра фаст, тобто є такі вудилища прямо, ну, кол-колом. Цей ні, цей дуже такий приємний, дуже, ну, він там сам кумель він жорсткий, а кінчик доволі такий м'який. І ним зручно ловити як джигом, так і блешнями. Я перепробував його. Обкатку по нормальній рибі він пройшов. Я брав вже весною на нього судаків, ой, не весною, а осінню. Брав судаків два з половиною, два кілограма, тобто і з цими судаками він чудово справляється. Тут мені дуже подобається дуже зручна ручка, дуже зручне руків'я, тобто можемо дуже зручно його гарно тримати. От. І палець на бланк гарно лягає. Бланк теж дуже легкий, він важить чисто десять грам, щось таке. І, в принципі, дуже мені вудилище сподобалось. Ну і тепер зараз будемо мотати шнур. От продітий в мене бекінг, це в мене ліска нуль вісімнадцять. І зараз будемо прив'язувати до неї шнур. Все. Щоб прив'язати жилку до шнура, нам потрібно зв'язати на жилці ось такий простий вузол вісімка. Це ми будемо в'язати вузол морковка, морква, ой, розв'язалася вісімочка. Зав'язуємо. Так, що це воно не в'яжеться? Все, є. Ось є вісімка. І нам потрібно тепер в її оці петельки дві завести шнур. Заводимо так в одну петлю. Ось. І в другу. З іншої сторони, щоб було видно. Заводимо. Так. І тепер робимо приблизно десь сім-десять обертів на жилці. Просто обертаємо так. Скільки вам зручно обертів робимо, ну, я десь роблю десять. Як вам зручно. Так, зробили.
І отут тримаємо отак пальцем і робимо стільки ж обертів в противоположну сторону. Так. Так. Зробили. Зараз ще докручую. Так. Є. І тепер навпаки. Тут ми в цю сторону заводили, а заведемо ось цю. Так, от бачите, воно з різних кінців вони дивляться. І тепер ми трохи затягуємо цей вузелок, але не сильно. І щоб у нас шнур не перетер жилку, його змочуємо всім, що можна, ну я слюною. Так, змочили. Якщо ви на водоймі, можемо в воді це просто зробити. Тепер повільно затягуємо. Повільно, повільно. Все, тепер затягнули жилку. О, все в нас тримається. Все. Шнур я намотав, ось так вийшло. І дивіться, як добре поклала його катушка. От тут, в принципі, майже бугрів немає, тільки внизу чуть-чуть малесенький бугорочок. Але по досвіду з цією катушкою за одну рибалку він пройде. Тобто це просто видно, ну, якщо він в воді чуть-чуть побуде, то все буде ідеально. Е- і ще що хочу за цей шнур сказати. Ось я притримував цими двома пальцями його. Дивіться на мої пальці. Які в мене пальці? Чисті. Тут навіть є такі шнури за півтори тисячі гривень. І ти коли його мотаєш, в тебе пальці кольорові. А тут ні. Тут, хоч це і шнур, ну, його не можна назвати дорогим, він такий середній по бюджету. Я його купляв за шістсот з чимось гривень. І він, ну, дуже дійсно якісний. Дуже гладенький, дуже якісний. Мені дійсно сподобався. От такий вийшов огляд катушки і шнура. На наступному тижні вже, можливо, буде риболовля. Ну і за акваріумістику ми не забуваємо. Будуть також виходити відео. Акваріумісти, хто підписався, не відписуємось. Буде такий поєднаний канал. Добре, всім гарного вечора. До побачення.